Вітаю підписників та нових глядачів мого каналу. З вами Майстер Шифу, і сьогодні у нас така ось новина. Дивіться, на офіційному порталі Wargaming World of Tanks, нашої улюбленої гри, з'явилась от така ось новиночка. З дев'ятого, дивіться, де воно то число? Коротше, з дев'ятого числа цього місяця, з дев'ятого листопада, у нас буде шанс пройти до, додатковий, як вже ми знаємо, у нас вже не перший раз це було, додаткову бойову главу спеціальну на преміальний прикольний танчик. І сьогодні цьому бойовому пропуску, цим танчиком випу-, виступає такий танчик, як Mittlerer Kampfpanzer Prototyp achtundzechzig. Ой, achtundzechzig. Наскільки я пам'ятаю по-німецьки, коротше, Mittlerer Kampfpanzer прототип шістдесят вісім з три де стилем. От три де стиль реально, мужики, дивіться, який крутезний в нього три де стиль. Я тільки цю картинку побачив, мені вже стало цікаво. Так, ну що, давайте розбиратись, що ж це за така за тачанка? Що ж це за таке за марафон такий? Що ж це за бойова... Так, давайте. За бойовий пропуск. Як завжди, нам дають на це сорок етапів, хоча чого як завжди. Минулий бойовий пропуск на Бізона, наскільки я пам'ятаю, був не сорок, а по-моєму п'ятдесят. Цей же буде в сорок етапів. І так, так, так. У покращеній лійці стане абсолютно новий. Коротше, давайте прочитаю. Бійці, додатковий розділ бойового пропуску «Далеке майбутнє» вже доступний. І головною нагородою за її сорок етапів у покращеній лінійці стане абсолютно новий німецький середній танк восьмого рівня. Бла-бла-бла, який ми вже називали, з гідропневматичною підвіскою. Опа-опа, опа-опа-па, що забезпечує збільшений кут від відмінювання зброї. То про прикольно, від рельєфчиків цей танчик буде грати, значить, як СТБшечка, наверно. Але це ще не все. До машини додається ексклюзивний три де стиль з інноваційними ефектами. Та ти шо, який надасть їй абсолютно унікальний вигляд. Вигляд. Переконайтеся на відео нижче. Зверніть увагу, отримати Mittlerer K P Z прототип шістдесят вісім П і три де стиль для нього серед інших нагород покращеної лінійки можна тільки після придбання покращеного пропуску за три з половиною тисячі золота. Ну, собаки дикі, не дешево. І проходження всіх сорока етапів. Ну, понятно, це все по стандарту, як завжди. Хочеш три де стиль, забашляй за покращений перепуску. Так, давайте коротенький цей відосик подивимось. Що ж це за тачанка? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, давайте на весь екран. Ух ти що, ти що, яка машина. Який три де стиль, ти що? Це як, знаєте, якийсь сучасний танк.
Такий крутезний. Щось типа Меркави, знаєте, ізря-, ізраїльської. Ну, як завжди, конфетку в красиву, в красивий фантик замотали. Ну, ну, три ді стиль чіткий. Угу. Ну, відосик чіткий. три ді стиль, конечно, на машині шикарний. Такий, ну, я б навіть сказав, якийсь космічний. Окей, ідемо далі. Зустрічайте, так, так, та його фантастичний три ді стиль. Ага. Давайте прочитаємо. Тут навіть щось, нічого собі, якісь ефекти. MITTLERER KPZ прототип шістдесят вісім видається в нагороду за проходження. Так, це понятно, сорок етапів, далеке майбутнє буде називатись ця глава, з покращеною перепусткою. Ви також отримаєте ексклюзивний три ді стиль для машини, з ним вона абсолютно змінюється. Ну, тобто, оце три ді стиль. За, якщо ви хочете отримати машину в такому стилі, вам треба буде заплатити дополнительно за поліпшену бойову перепустку три з половиною тисячі золота. Е, ось чого варто очікувати. І так, вбудовані спецефекти. Щоразу, коли машина отримує попадання на корпусі та вежі, виникає блакитне електричне свічіння. А я тут думаю, що це таке? Нічого собі, та ти що? Прям якийсь нанотанк. Плавні лінії бічні грати, розш-, розширювання гу-, гусеничних траків. Ага, оці полосочки, понятно. Ну, розширителі, типа. Як на, знаєте, на цих танках на сто двадцять першому з бойової перепустки три ді стиль. Ну, коротше, понятно. Незви-, незвичайні задні фари та ліхтар на вежі. Ммм, ну дивіться, який тут ще пулемет якийсь космічний. Ну, реально прикольний три ді стиль. І постійні емблеми та інші косметичні деталі. Ну, приколдесний. Цей унікальний стиль перенесе вас до фантастичного світу. Ну да, звісно. Окей. А, дивіться, ось дивіться, як воно моргає. Нічого собі. Ну, крутяк, крутяк. Так, що у нас тут по Т Т Х? Давайте тут Т Т Х ми не будемо розбирати. Давайте Т Т Х ми вже розберемо в ангарчику, тому що раз, раз цей танчик нам вже викидають в марафон, значить його протестили, а значить він уже є у клієнті гри. Окей? Я це вже провірив і таки дійсно додав до, до порівняння цей танчик. А, ну тут можете скачати собі картиночки, я навіть, мабуть, якусь скачаю для прев'юшки і тому подібне. Окей, давайте перейдемо до гри. Я вже додав цей танчик до зрівняння. І ось як він виглядає Без три ді стилю. <laughs> Ну скажіть, з три ді стилем це геть інша машина, правда? <laughs> Бо цей бульдозер, ну взагалі. Ну, коротше, це щось типа КПЗ за важкого танка, який нам недавно за конструкторське бюро видавали, щось теж таке схоже. Теж типа ковш, але це не ковш, це, скоріше всього, якийсь як екран начеплений. Добре, давайте по Т Т Х підемо. І так, середня шкода в нас за тичечку з чотириста. Ну, для ес те восьмого рівня непогано. Е, інтересно, скільки в нього буде ка де. Так, середнє бронепробиття ББшкою, в нього пробиття двісті тридцять. Окей, непогано. Тобто танчик буде ще й фармити. Мінімальний час, так, це нам не треба, не треба. Скорострільність, о, а це печально. п'ять двадцять п'ять. І це, дивіться, це я вже тут налаштував, бачите. Поставив ось таку стандартну оборудочку. До пайочок. І ось такі ми ста-, діла маємо. Давайте тут продовжимо. Так, по вогневій міці середнє бронепробиття двісті тридцять. Як... Ага, ага, і заряджання гармати виходить одинадцять з половиною секунд. Тобто боновою оборудкою ми можемо розігнати, ну, до оди-, одинадцяти і трьох, якщо поставити боновий вентиль і боновий досил. Десь одинадцять і три, одинадцять і два буде у нас. Ну да, навіть з одинадцяти секунд навіть. Ну, коротше, Д П М у нас встятий. Та Д П М у нас встятий. Ясно. Ця машина не про Д П М, це машина про альфу. Гру від позиції. Так. Ідемо далі. Швидкість горизонтального пересування башти. Ну, непогано, все-таки стежка. У В Н у нас мінус дев'ять. Мінус дев'ять це непогано. А от цікаво, мінус дев'ять це стандартні или це вже з гідропневматичною підвіскою? Оце дуже цікаво. Будемо бачити вже, як вийде ця машина. Час зведення. Час зведення бомба, пушка по зведенню дуже комфортна, один сімдесят чотири. Ой, точність, німецька точність нуль двадцять дев'ять. При такій, при такому затарі нуль двадцять дев'ять. Тобто пушечка доволі точна. Будемо дивитися ще по кучності, бо є проблема в німецьких некоторих танках, як КПЗ за бюро, там кучність паршива. От, я надіюсь, тут з кучністю все добре. Так, про Д П М стяти я вже сказав. Так, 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 давайте йдемо далі. По живучості. По живучості у нас стандартні тисяча триста хп, тобто це і не мало, але й не максималка, яка є по тисяча чотириста у деяких танків восьмого рівня. Тобто тисяча триста це, в принципі, більш-менш годно. Не тисяча двісті, як є, і не тисяча сто п'ятдесят. Ой, по броні у нас все печально. Броні у нас в корпусі дев'яносто. Ой-ой-ой, а з бортів тридцять, а з попки двадцять. Башня, боже, у нас башня в лобешнику ще м'якше, ніж корпус. А, понятно, е, фугасоприйомник.
Фугасу три ряди. Танк дистанції, скоріш за все. Такий собі. На першій лінії не грається, того що, ну дивіться, броні нема. Тобто буде прошиватись на виліт. Окей. По рухливості. Потужність двигуна сімсот вісімдесят конячок. Питома потужність майже сімнадцять лошадок на тонну у нас. Ну, в принципі, більш-менш. п'ятдесят кілометрів вперед, вісімнадцять назад. Ну, я надіюсь, в нього німецька проходимість більш-менш, як у Леопарда, і він буде літати. Бо якщо проходимості в танка нема, він свої п'ятдесят набирати не буде. Це факт. Прийдеться щось думати про турбіну якусь. І швидкість повороту шасі, о, крутиться неплохо. Не аби ась як, але крутиться неплохо. Крутиться непогано. Окей. Скритність. Скритність. Це з прокачаною маск-, маскуванням, з допайочком. А, давайте ще камуфляж додамо. Ну, неплохо. Для стежки, в принципі, неплохо. Але після пострілу, дивіться, як наскільки падає. Тобто калібр дуже великий, після пострілу маскування падає капець як. А ось в, на, в стоячому положенні майже тридцять два. І на ходу двадцять чотири майже з половиною. Ну, непогано, непогано. Можна було б і краще, але було б бути б і гірше. В принципі, непогано. Але тепер мене ще цікавить, що у нас по огляду. О! Огляд у нас можна розкачати трошки навіть більше, ніж максимальний. Тобто при такій оборудочці у нас чотириста п'ятдесят чотири метра огляду з допайочком є. Це непогано. Тобто танк може сам собі світити. А якщо ще й впилити сюди, якщо в нього стаба своя буде прекрасна, то сюди можна ще буде впилити якусь оптику. І танк взагалі буде і пересвічувати, і на дистанції закидувати тички. Ясно, ясно. Ну що, давайте тоді ще подивимось цей танчик на його броню. В лобі, може, тут якісь рикошетні є кути. А, <laughs> я так понадіявся, але ні. Нема. Танк прошивається на виліт. Тут, бачите, максимальна приведеночка є аж, ну, під сто сім, під сто вісімдесят, але це, це тут дуже маленька полоска, вам будуть кидати куди завгодно і вас будуть прошивати. Маска теж. Добрий вечір. Ну, в общем-то, все зрозуміло. Цей танк не про броню, це танк про динаміку, це танк про дистанцію і про настріл з дистанції. Ну і, напевно, буде світити ще непогано. Ну, що я можу сказати? Це такий собі леопард. Та це такий собі леопард. На восьмому рівні. Без Д П М. Та це така попущена версія леопарда.
Так, давайте що у нас. А дивіться, у нас пробиває голдовий кумулятив триста міліметрів. Блін, а в нього що голдовий, що стандартний снаряд бомба. Снарядики хороші. Та снарядики бомбезні. Пробиття отлічне. Ну, якось так, друзі. Що ви думаєте про цей танчик? Пишіть в коменти. Чи будете ви упарюватись в цей марафон? Чи подобається вам ця машинка? Е, особисто я буду упарюватись стопудово, бо я хочу цю машину саме в цьому три де стилі. Я люблю такі танки, які граються з дистанції, типу Леопарда. Тому я впурюсь в марафончик, і плюс мені дуже подобається три де стиль, прям бомбезний, такий якийсь аж космічний, яким, якоюсь другою космічною грою аж так запахло, як то кажуть. Ну, приколдесно, приколдесно зробили. Ще й ці візуальні ефекти, коли по ньому попадають. Ну, коротше, якось так. З вами був Майстер Шифу. Пишіть свої коменти, ставте лайкоси, підписуйтесь на канал. Ну, а я бажаю вам гарного, доброго вечора. Будьте здорові, розчісуйте брові, цілую плечі і до встречі!